От поясніть мені, може, я чогось не розумію, для чого переплачувати за автомобіль в Україні, якщо можна його замовити в Штатах? Давайте розберемо на прикладі даного автомобіля. А ви поки ставите лайк та підписуйтесь. Audi A4 2018 року народження клієнтові обійшлася в 13,5 тисяч доларів. Як ви бачите, такі Audi в авторія починаються від 21 тисячі доларів, це мінімальна ціна, і пішли вище, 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 вище. Так, тепер більш детально розберемося по пошкодженнях, що в даному автомобілі не так. Получила ліве пошкодження. Так, капот відкриваємо. Щока загнута, лонжерони залишилися цілі, пошкоджений капот, ручки є в салоні, лобове скло, заміна титана. В принципі, машині 80 тисяч, 90 тисяч, да, Коль, скільки? 90 тисяч, 90 тисяч кілометрів, скат цілий, порізана резина.
Титан цілий, там резина тільки порізана.
Так, що взаді вона? Ззаді вона вся ціленька, ніяких питань по автомобілю немає. Доїхала вона до нас за 2 місяці часу. Якби кожен, я думаю, в змозі почекати 2 місяці, щоб суттєво зекономити. Так, ви можете сказати, що тут ремонт, як ви завжди кажете, на 10 тисяч доларів. Ні, тепер я підготувався, а ось список, який ми купили вже по запчастинах. Ці запчастини, що ви бачите, вони всі оригінальні. Ні одної тайванської запчасті, все збираємо по оригіналу. І пофарбувати бампер, капот і заміна стріли, це ще десь буде коштувати, кожна запчастина пофарбувати 150 доларів, по рихтовці роботи 150 доларів, ще ремонта на 1000. І того 3 тисячі доларів даний автомобіль буде з ремонтом зі всіма запчастинами. 13 500, ми додаємо 3, виходить 16 500. Ви бачили, по чому вони в нас починаються на ринку України. Так що поясніть мені, чому не замовити автомобіль США, якщо це набагато вигідніше, чим купувати автомобіль з Європи з непонятно яким пробігом. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE, ми з радістю допоможемо вам вибрати автомобіль вашої мрії.